Всім привіт! Сьогодні буде чергова розпаковочка. Одна коробочка до мене приїхала з OLX, а інша коробочка приїхала із AliExpress. Почну з маленької, великої продовжимо. Так от, маленька коробочка. Ну, якщо я зараз вам переверну її, то ви все зрозумієте. Справа в тому, що коли пошта до мене приїжджав, Укрпошта вони вирізають із коробків, ну, адресу, там всі справи. Ну, їм потрібно, мабуть, для звітності, там, для чогось. Ну, у нас тут все по-простому в селі. Мені не шкода, їм так зручніше. Ось. <clears throat> Це мікрофон. Мікрофони Boya. Тут їх два бездротові мікрофони. Чому придбав? Пояснюю. Ну, справа в тому, що зараз я також знімаю відео вам на мікрофон, але мікрофон цей, знову ж таки, з AliExpress і не дуже брендовий. Якщо Boya завоювала собі там якесь ім'я серед мікрофонів, то той, що зараз на мені, на той, який я записую, він назву має, але ця назва нікому нічого не говорить. Коли я купував цей мікрофон, він дротовий, то, ну, намагався якось зекономити там і так далі. Купував недорогий мікрофон. Треба було тоді купити мені також Boya, також дротовий, але, ну, Boya M1, є там такий конденсаторний мікрофон у них, його всі хвалять. Я купив також, ніби, напевно, що конденсаторний, але не Boya. І він, як на мій погляд, записує звук глухувато. На той момент я його купував для того, щоб була якась можливість записувати звук на вулиці, тому що на вулиці вітер постійно дує, задуває там в телефон ще куди-небудь, ну взагалі неможливо що-небудь записати. На цьому ж мікрофоні я вам тільки що показав, у мене стоїть така пухнаста штука, яка захищає від вітру. І вона дійсно гарно захищає. Ви можете подумати, що, ну, на мій погляд, тут глухуватий звук на цьому мікрофонові, ну, якісь високих тонів тут немає. <clears throat> Ви можете подумати, що їх немає через оцю штуку, що від вітру захищає, але ні, я пробував різні, там є різні на нього, з ним давалися різні такі насадки, то все воно все одно, що ти туди одягнеш, воно все одно не працює так, як повинно. Тому вирішив купити якийсь кращий мікрофон, вирішив купити вже Boya, щоб не робити попередню свою помилку, і вже купив бездротовий і ще й з коробком для зарядки. Знову ж таки, були якісь акції розпродажі там у китайців, купив я його із коробком зарядним, два мікрофона, коробок і адаптер на телефон, то купив за 1300 гривень.
Ну, просто сам мікрофон, ну, без нічого, ну, мікрофон і адаптер коштували 900 гривень. Уже вирішив з коробком купити і два мікрофона, щоб точно не розрядилися. Я, в принципі, інтерв'ю ні в кого не беру. Мені так два мікрофона і не треба, але думаю, один буде розряджений, інший буде заряджений, візьму заряджений, питань не буде. Ну, щоб підстраховка якась була, я його вкину в цей бокс, він там постійно буде заряджатися. Ну, коротше, от вирішив отак от зробити. Що воно тут всередині? Зараз вам покажу, якщо кого це цікавить. Ну, нічого тут особливого немає. Ось, дріт для зарядки, куча макулатури, куча папірців, інструкція є до мікрофона. Описано, що означають кнопочки. Ну, зверху мікрофон, це зрозуміло. Кнопочка внизу означає, ну, має такі функції. Кнопочка внизу має такі функції. Одну секунду потримали, вимкнули мікрофон, тобто без звуку, режим без звуку. Якщо 2 секунди потримали, то повністю вимкнули мікрофон. Ну, якось так. Бувають адаптери для айфона, бувають для андроїда. Ну, я купив під свій телефон для андроїда. Ось, якщо для айфона, то купуйте для айфона. На цьому мікрофоні немає ну, такої вітрового захисту, як я вам тільки що показував, ну, такого пухнастого. Тому так. Якщо є роз'єм USB-C в ноутбукові, планшетові чи телефоні, то його можна туди підконектити і використовувати. Ну, наприклад, для ноутбука, навіщо можна його підключати, то це, наприклад, для конференцій, там якихось зустрічей. Ну, отаке от. Ну, звичайний дешевенький дротик, короткий, звісно. Ось. Ну, USB-A на USB-C роз'єми. Чехольчик, я цього не очікував. Дали із мікрофонами чехольчик з емблемкою Boya. Ну і самі мікрофони. Ось вони. Силікагель тут лежить в упаковочці. Плівочки, я відразу плівочки поздираю. В самому цьому коробочку поміщаються два мікрофони і отакий от адаптер до телефона. Знову ж таки, плівочку здираємо. Зручно, все в одне місце кинули і все під руками. На мікрофонах також захисні ось плівочки є, щоб вони не стояли на зарядці при транспортуванні. Бачите, коробок повністю заряджений. Мікрофон пішов заряджатися.
Зручно, що є індикація зарядки самого коробочка. Ще одну плівку. Багато плівок. Все в плівках. Телефон, на який я вам знімаю відео, це у мене Xiaomi Redmi Note 12 на даний момент. Як підключити до телефона ці мікрофони? Це все абсолютно просто, взагалі без ніяких питань. Просто дістаєте оцей адаптер, вставляєте в телефон, витягуєте мікрофон і все у вас працює, ніяких питань. Зараз продемонструю, який звук пишуть ці мікрофони в порівнянні з моїм старим дротовим. Не робив абсолютно нічого, просто підключив адаптер до телефону, витягнув з коробочка мікрофон і все. Повісив на себе і пишу відео. Ось мій старий мікрофон, Synco називається, Lav S6E. Він тут з батарейкою всередині. Він у мене ламався вже декілька разів, його гризли гуси, дріт. Я його ремонтував, добре, що довгий дріт, проблем нема. Ну там трошки коротший став, але працювали. Ну от, такий от мікрофон із захистом від вітру. Ну, подивимося, я, може, деякі речі на нього буду писати, побачимо. Але, звичайно, бездротові мікрофони – це зовсім інший рівень. Мені, чесно кажучи, набагато простіше. Ну, я спробував уже, то, звичайно, без дрота набагато зручніше. Ти не думаєш, що ти там за щось зачіпишся, щось упаде там або щось таке. Ось. Так що, отак от. Зараз вимкну адаптер і мікрофон і запишу вам просто на телефон. Ну, звук на телефон, порівняєте. Ну, в принципі, на телефон є сенс писати, якщо там телефон недалеко від вас. Якщо телефон недалеко від вас, то і вітру нема, то можна щось записати. Якщо це якась відстань, то і так далі, то зрозуміло, що ви там запишете на телефон. Ви нічого не почуєте, нічого вам не вдасться. Мається на увазі, глядачі вас не почують і нічого не вдасться. Проблема в дротовому мікрофоні ще в тому, що не можна відійти далеко. Так, 5 метрів дроту, але все одно ти не можеш спокійно поставити там на підставку якийсь той телефон і записувати. Тебе все одно ти прив'язаний тим дротом. Ну, таке. Все, вимикаю і показую, як пише просто телефон без мікрофонів.
Так пише телефон без мікрофона, сам телефон.
Ось, без мікрофона. Ну, не знаю, наскільки я зараз близько стою, зараз сів на стілець, то я думаю, що різниця буде, коли я сижу, коли я стою в звукові. Різниця буде. І чим далі телефон, тим гірше воно пише. Ну, це ж зрозуміло. Дуже подобається, що можна кидати сюди оцю також фішку і все в одному коробочку. Взагалі клас. Ну, воно тут примагнічене. Ну, непогано. Непогано. І на дотик також коробочок непоганий.
Ще в мікрофону є кнопочка, ось вона, <clears throat> зверху. А якщо її натиснути, оцю кнопочку, то вмикається шумодав. Зараз спробуємо в приміщенні ввімкну шумодав. Ввімкнув шумодав. Ну, не знаю, як вам там чутно. Думаю, що різниця повинна бути з шумодавом та без. Зараз спробую піти на вулицю, на вулиці зняти щось і показати різницю з шумодавом і без. Ну, коли вмикаєш шумодав, то загорається зелений індикатор на мікрофоні. Ну і це індикує, що він працює. Зараз він ввімкнутий. Вимикаю шумодав. Тепер шумодав вимкнутий. Ну і ви можете, мабуть, чути звуки природи. Я так думаю. Ось. Не знаю, є там різниця чи ні, я ж не чую, ви чуєте. Ну, подивимося, чи є різниця чи ні. Сам послухаю. Знову вмикаю шумодав. Шумодав увімкнуто. Ну, столик, за яким я знімаю відео. Гуси тут пасуться. Вітер зараз подув. Не знаю, буде чути, не чути на мікрофоні. Ну, якщо чесно, то я великої різниці не помітив, як воно працює з шумодавом і без. Ну, але коли огляди дивився, то люди казали, ніби працює. Ну, побачимо, що воно там. Не знаю, переслухав запис свій. Ну, пилка, без шумодава була чутна пилка на фоні. Як не пилка, а мотокоса. Ну, тут це звичайна справа, хтось щось косе. Ніби коли ввімкнув шумодав, то коси не чутно було. А так, по якості запису особливої різниці я не почув. Ну і наступна посилочка, яка до мене прийшла, це вже посилочка з OLX. Це рубанок. Купив я собі рубанок. Беушний рубанок Стенлі. Четвірка. Коротше, ну, хотілося мені рубанка. Я думав купувати новий чи беушний, вживаний. Як ви бачите, тут фарба на ручці потріскана. Ну, то нічого страшного.
Інша ручка, що характерно, ну я вже його трохи дивився, ця ручка з дерева, а ця ручка пластик. Це не дерево, це ну таке щось на кшталт ебоніта. Воно міцне, питань нема. Ручка сама по собі міцна, вона, звісно, що не тріснута, але це не дерево. Можливо, хотіли зробити під дерево, але це пластик. З точки зору використання, то, звісно, що може пластик такий, ну, ебоніт там і так далі, не знаю, що воно таке, але він міцний, важкенький і він не трісне, як дерев'яна ручка, тому що я там готувався до придбання такого рубанка, я дивився їхні там проблемні місця, то багато де от дерев'яні ручки, то вони тріснуті. Ця не тріснута. Тому, а я брав його не для того, щоб колекціонувати, я хочу його відновити, відчухати, відшкрябати і користуватися цим рубаночком. Ось. Тому так. Ось. Замотане, звичайно, було, то я його вже розмотав, як котове сало. Ох. Сам ніж. Ну, робоча поверхня, як ви бачите, ще є. Чесно кажучи, я там не планую прямо ним. Коротше, мені вистачить робочої поверхні ножа. Ось, ну, ніж. Треба відчищати верхню частину ножа. Ну, чим я займусь пізніше і буду про це також знімати відео. Але отут, ну, на камеру не дуже видно, ну, але написано, зроблено в Англії, Стенлі зверху. Ну, тобто ніж оригінальний, все нормально. Робочої довжини ще є. Прижимна ця штука для ножа. Гайка бронзова. На гайці, правда, є в деяких містах коцки. Я не знаю, чи може вона в когось закисла, чи що. Що хтось її вирішив трошки покоцати. Ну, знову ж таки, нічого страшного. Сама по собі лапка, ну там є оця лапка, яка регулює положення ножа. Вона не складається з двох частин. Я там бачив рубанки, знову ж таки, в яких з двох частин воно складається. Тут вона суцільна. Це непогано. Чесно кажучи, ну зараз якийсь ліхтарик знизу покладу, чи що. Ну, Звісно, що треба вичухувати оце все і ржу. Але так, ну, підошва рівна, якщо вірити моїй лінійці. Звісно, що я його ще почухаю на склі наждачці, але, ну, в принципі, нормально. В задній частині рубанка, а тут трошки просвічує. Ну, а так все добре. В принципі, стара фарба, вона то ніби так з виду її в нормальному стані, але відлущується, треба її все-таки знімати. Ось бачите, відлущується вона. Знімати і перефарбовувати його. Планую покрити його спочатку ґрунтовкою, потім перефарбувати, зачухати все, довести ніж. Ну і буде мені гарний рубанок. Зараз ще перевірю щочки на 90 градусів. Ну, лекального кутника в мене нема, але той, що є, то показує, ну, нормальну геометрію по щочках. Ну, трохи, може, і треба підчухати. Ну, трохи я їх, звичайно, підчухаю, вони ржаві, підрівняю, але так, щоб щось критичне, то нічого такого. Рубанок повністю комплектний, коштував він мені 940 гривень на OLX. Думав купувати новий Irwin Record, але ну, також ніби такий відомий рубанок Record. Але я навіть замовив його на розетці, потім мені розетка повідомила, що нема в них в наявності, коли привезуть, незрозуміло, вони не знають. В Епіцентрі намагався купити, але там продавець не Епіцентр, це мене не влаштовує. Ну, коротше, була проблема в мене купити новий Irwin Record. Він коштував 1740 гривень. Можна було купити. Але знову ж таки, ну, кажуть, що старі рубанки якісніші, кращі, там і метал, і все краще.
Ну, я, в принципі, кажу ж, навіть замовив на розетці, але проблема була купити в когось там, в якогось Наливайченка Сергія Миколайовича я купувати не хотів, хотів купити десь, ну, в такому більш-менш адекватному місці. Це для мене розетка, Епіцентр, там щось таке. Але там я не знайшов рубанка такого, який би вони могли мені продати, мене влаштував по ціні. Ну, то вирішив вже купити на OLX беушний, та й все. Хоча, знову ж таки, на OLX купив у Наливайченка Сергія Миколайовича умовно. Ну, але, як бачите, прислали нормальний рубанок, як на мій погляд. Ну, треба тепер його доводити, пробувати, щось з ним робити. Ну, але я сподіваюся, так, по виду, по деталях, нічого такого критичного я не знайшов. В принципі, мене все влаштовує, тому буду працювати. 940 гривень, це я вважаю, в принципі, за рубанок, який зроблений в Англії, то це гарна ціна. Так, він ржавенький, його треба почистити, але то нічого. Буду чистити. Якщо ж купувати новий саме Стенлі, не Рекорд, а Стенлі, Стенлі Бейлі, там, серії Бейлі, то вони коштують, ну, на розетці їх можна купити, нібито я не пробував, не замовляв, для мене то занадто дорого. То вони коштують там, ну, 5, 7, 8 тисяч. Ручні рубанки. Ну, отак от. Для мене це неадекватно. Я такий рубанок купувати не збираюсь. Ну, звісно, треба доводити цей рубанок, але так, я покупкою задоволений. Ручки пофарбую, колодку вичухаю, перефарбую. Та й буде мені гарний рубанок. Ось. На ножі ось з краю є скол. Ну, його треба переточувати. Ну, продавець це казав, що треба його переточувати. Ну, а так, в принципі, нормально все. Ну, як буду його доводити, цей рубанок, то все вам покажу. А так, на сьогодні всім пока.